Пройшов лише день з моменту появи модингу в S.T.A.L.K.E.R. 2, і ви просто на це подивіться. О, Steam Deck. Монтіровка цього Фрімана. Біллі Харрінгтона. <laughs> Бля, мені вже подобається. <laughs> Кстати, модельку CJ можна було ще побачити у трейлері патчу 1.5. <laughs> Бля, ну це розйоб. Ні, ну це буде розйоб, я вам отвечаю. <laughs> Контролер замість Шрека, я йому. <laughs> Єва. <laughs> Ні, ну це, мабуть, краще. Це, мабуть, саме краще, що могли додати в S.T.A.L.K.E.R. 2, реально. <laughs>